Колись я почула фразу, що бути феміністкою – це так само природньо, як дихати. І мені здається, без того, щоб бути феміністкою, я просто не змогла би бути щасливою людиною.
Коли в моє життя прийшов фемінізм, я зрозуміла, що ті думки, які мені транслювали ззовні, не обов'язково є єдиновірними, і що світ багатогранніший. Фемінізм для мене – це ресурс приймати себе, любити себе, бути сильною та сміливою.
Я феміністка, бо рівноправ'я для мене важливе, і я маю ресурс цього добиватися.
Коли я дізналась, що таке фемінізм, для мене відкрилось дуже багато важливих е, знань про те, як взагалі влаштований політичний стан речей, і я не змогла після цього залишитись байдужою.
Я феміністка, тому що я вважаю, що жінки та нецисгендерні люди заслуговують на те, щоб їхнє життя не було щоденною боротьбою, такою, якою воно є зараз.
Скільки я себе пам'ятаю, я відчувала себе іншою. А до людей, яких суспільство класифікує як інші, воно ставиться несправедливо. І я відчула весь цей біль на собі. А коли дізналася, що це системна проблема, то не могла пройти повз це.
Моя боротьба про видимість жінок та їхні проблеми, про шляхи виходу із складних ситуацій, про освіту та про інформованість, що допомагають жінкам бути собою та почуватися, ні, бути в безпеці.
Моя боротьба стосується того, щоб ми набули суб'єктності у рамках таких систем, як суспільство, місто, економіка та інших.
Моя боротьба про чесність перед собою та сміливість підривати статус-кво.
Моя боротьба про просвітництво. Я вірю, що знання, пізнання світу, себе та інших – це те, що допоможе нам побудувати кращий світ.
Вона про кожну дівчинку, жінку, яка зазнає нерівності у цьому світі лише через те, що вона жінка. Вона про кожну дівчинку в Україні.
Моя боротьба про подолання дискримінації та руйнування стереотипів, які насправді можуть призвести до дуже негативних наслідків.
Моя мета – покласти кінець усім насильствам та експлуатаціям.
Щоб кожній жінці було безпечно, безпечно у своєму будинку, безпечно у стосунках, безпечно на вулицях міста, безпечно на роботі. Вона про безпеку.
Я прагну, аби кожна людина вміла критично мислити та прислухатися до себе, до своїх бажань, а не до того, що їй хочуть сказати навколишні.
Моя мета – це справедлива оплата праці та трудові умови для всіх. Це забезпечені соціальні блага, такі як медицина, освіта, житло, безпека та інші.
Моя мета, щоб голоси жінок слухали та чули, щоб опиралися на їхню експертність та дослухалися до досвіду жінок.
Моя ціль – це гідне, комфортне, безпечне та життя, в якому немає насильства для кожної та кожного.